Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу, до вашої уваги тижневик «Трофеї - Титули». Щоправда, сьогодні укорочено нестандартний випуск по причині того, що ні про які трофеї та титулу ми говорити не будемо, тому що єдиний топовий турнір, що зараз триває у столиці Іспанії Мадриді, ще не завершено, і про переможців ми будемо говорити в наступному випуску. Сьогодні обговорюємо те, що трапилося з українськими тенісистками на цьому турнірі, за підсумками яких, треба сказати, довелося шукати позитивних емоцій на турнірах менш представницьких, і там їх було побільше. Про все це говоримо далі. Власне, сьогодні ми розпочинаємо не з тенісисток, що грали в Мадриді, по причині того, що там, м'яко кажучи, не дуже хороший був результат, а розпочинаємо із сто сорок другої ракетки світу українки Юлії Стародубцевої, що могла виграти найпрестижніший для себе турнір в кар'єрі. Грала вона на челенджері в Португалії, де, до речі, була під першим номером посіву, доволі впевнено дійшла до півфіналу і, треба сказати, був певний оптимізм, що, можливо, Юля все ж таки виграє цей турнір. Але в півфіналі, на жаль, програла майбутній переможеці, представниці Хорватії Фет. Хоч і виграла перший сет шість два. Два наступні, на жаль, програла три шість, три шість і зупинилася в півфіналі. За не зовсім переконливі виступи українських тенісисток на минулому тижні міг відігратися український тенісист, так вам не почулося, Владислав Орлов, шістсот п'ятдесят перша ракетка світу, грав на турнірі в Казахстані. Само собою, рівень турніру був, м'яко кажучи, не топовий, але Владислав грав у фіналі в матчі за титул, і якби здобув цей титул, само собою, рейтинг турніру не мав значення. Але, на жаль, у фіналі Владислав поступається одному з безпрапорних Полухіну два шість, три шість. Ну що ж, тепер до Мадриду. Отже, п'ятий тисячник у жінок, п'ять українок в основі, одна перемога на всіх. Такого давненько не було. Тиждень тому, анонсуючи цей турнір, я говорив про те, що цікаво буде поспостерігати, наскільки вистачить Марти Костюк, ну і в деякій мірі Ангеліни Калініної. Тому що, нагадаю, на турнірах, що передували Мадриду, а саме на турнірах в Штутгарті та Руані, українки там дісталися до вирішальних стадій. В Руані, нагадаю, Калініна грала у півфіналі, ну а в Штутгарті Костюк взагалі в матчі за титул проти Рибакіної. І там тенісистки продиралися до цих стадій, майже три години поєдинки проводили, і само собою, що сил залишили дуже багато. Виникало питання, а чи залишилося в них щось на Мадрид? Хоча все ж таки певні думки про те, що хоча б раунд подолають, були. Але, на жаль, ні. Костюк і Ангеліна Калініна вибувають уже в перших же раундах для себе. До речі, для Костюк це трапляється вперше в цьому сезоні. Дійсно, хоча б один раунд вона завжди в цьому сезоні долала. Грала вона в одній тридцять другій фіналу проти представниці Єгипту Шеріф, сімдесят другої ракетки світу, два шість, п'ять сім. В обох сетах програвала з двома брейками, але в другому проявила характер і навіть вигравала п'ять чотири, хоча в підсумку поразка.
Щодо Ангеліни, як завжди видала бойовий матч під три години, але поразка від непростої американки Долхайт, п'ятдесят шостої ракетки світу. Перший сет залишається за українкою, виграє вона його на тайбрейку, але знову ж таки наступає на одні й ті самі граблі. Знову немає жодного сету, де вона б на сто відсотків захистила свою подачу. А от американська тенісистка в другому та третьому сетах всі свої подачі захистила. Відповідно, шість два, шість три, другий та третій сет виграє саме Доулхайт і виходить до наступного раунду. Але, мабуть, все ж таки головне розчарування – це Леся Цуренко, яка, нагадаю, вже в п'ятому десятку рейтингу дабл ю ті ей, і саме тому змушена була розпочинати вже з першого раунду турніру в Мадриді. Якщо піде так і далі, можливо, скоро буде розпочинати уже з кваліфікацій, тому що несподівано поступається вісімнадцятирічній представниці Філіппін Олександрі Іеалі, сто сімдесятій ракетці світу, тенісисті, якій організатори видали вайлдкарт, тенісисті, у якої тільки один виграний матч подібного рівня. Ну, щоправда, загалом їх було через юний вік не так-то і багато. Перший сет Леся виграє шість два, здавалось би, а хто там далі у суперниках в наступному раунді, можливо, про це і подумала і Цуренко, але це теніс. І другий сет залишається за представницею Філіппін шість чотири. Вирішальні партії були нерви, з десяти геймів було сім брейків, і більше зробила саме філіппінка, також виграла його шість чотири і вийшла до наступного раунду. Четверта поразка за останні п'ять матчів. Це, звичайно ж, не дуже добре, ну, щоправда, з урахуванням також матчів за збірну України на Кубок Білі Джин Кінг. Можливо, ось та прикра поразка проти румунок, вона впливає ще й досі на тенісисток, тому що ж програє не лише Леся, а й програє Єліна, мається на увазі Світоліна, яка також представляла збірну України в тому матчі, і також Єліна програє в першому ж для себе матчі в Мадриді. Грала вона проти однієї з господарок, іспанки Сарібе Сторму, п'ятдесят п'ятої ракетки світу. На радість прихильників тенісу Іспанії перша партія шість три за іспанською тенісисткою. Щоправда, в другому відразу зі старту робить ривок Світоліна чотири один, а за рахунку п'ять чотири подає на сет, але подаючи на сет програє свою подачу під нуль. В підсумку п'ять сім також поразка в другому сеті і загалом програний матч. Дійсно, після ось тієї травми спини на Australian Open поки що Світоліна ніяк не повернеться на той топовий рівень, що був до тієї травми. Відповідно, тією тенісисткою, яка подарувала нам хоча б одну перемогу на цьому турнірі, є, звичайно ж, Даяна Ястремська. В першому для неї раунді грала проти колумбійки Аранго, сто двадцять першої ракетки світу, і ця перемога була дуже специфічна, тому що нуль шість Даяна програла перший сет. Навіть немає різниці, що відбувалося в цьому сеті, як то кажуть, рахунок на табло. Так званий бублик отримала українська тенісистка. І хоча в підсумку сім п'ять, шість чотири два наступні за собою Даяна таки залишила, могла набагато більш спокійніше та раніше здобути перемоги, тому що за більш комфортніших рахунків у неї були сетпойнти, але, як то кажуть, перемога є перемога і вихід відповідно до однієї шістнадцятої фіналу.
Ну а там на її чекала третя ракетка турніру, американка Гоф. Звичайно ж, були певні сподівання, що, а можливо, Даяна згадає той рівень, який, зокрема, наприклад, вона показувала на Australian Open, тому що обіграти Гоф потрібно дійсно показати топ-рівень. На жаль, не вийшло цього, тому що рівень був продемонстрований тільки епізодично. Старт обох сетів Даяна просто-напросто провалювала, в першому програвала нуль п'ять, хоча тут потрібно поаплодувати, зробила навіть чотири п'ять і навіть за цього рахунку подавала на те, щоб зробити п'ять п'ять, але все ж таки шість чотири перша партія за американкою. В другому сеті Гоф, уже повівши чотири нуль, не стала гратися в такі ігри і виграла другу партію переконливіше шість один. Відповідно, Ястремська вибуває в одній шістнадцятій фіналу. Ось і все, так оперативненько закінчується тисячник в Мадриді для українських тенісисток, фактично навіть не розпочавшись. Ну, як то кажуть, будь-якому негативі можна спробувати знайти позитив, як мінімум буде чимало часу для того, щоб підготуватись до наступних турнірів, побачимо, як там наші тенісистки себе покажуть. Загалом підсумки Мадриду будемо підбивати уже в наступному випуску, тому що, ще раз нагадаю, турнір поки що триває. Тож, якщо цікаво, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропустити вихід того відео. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!